Вітаю усіх! І сьогодні в мене розпакування останнього замовлення березня. Що в ньому? Це вітамінний комплекс, мультивітамінний комплекс для чоловіків. Це вітаміни та мінерали, які забезпечують чоловічу силу, бадьорість, енергію, здоров'я серця, репродуктивне здоров'я, відмінне самопочуття та нарощування м'язової маси. Тут іде шістдесят таблеточок, вживати по дві таблеточки один раз на добу. Комплекс розрахований на місяць. Далі вітамін С з цинком і вітаміном Д. Далі тональний крем ві пі ікс Pro, нормальний тон номер три. Ось він такий от гарнюсінький. Він йде з дозатором. Він забезпечує щільне покриття, легке нанесення. В його складі морська сіль, гліцерин, тобто він має зволожувальну дію, звужує пори, не забиває їх, ідеально лягає на шкіру і надає їй свіжого та сяючого вигляду протягом усього дня. Далі рідка матова помада, тон номер два Натурал. Ось така вона. Має ось таку щіточку, такий колір. Добре лягає. Цієї помади щільна структура, вона створює бездоганний контур і має матовий фініш. Коли висихає, вона стає повністю матовою. Так, гель для інтимної гігієни.
Йде з фіксатором. Тут двісті двадцять п'ять мілілітрів. Він має дуже приємний аромат, створює ніжну пінку, дуже делікатно доглядає за інтимними зонами. Він має потрійну терапевтичну дію, має протигрибкові, антибактеріальні і протизапальні властивості. Дівчатка, рекомендую. Так, ну і пробнички продукції. Ось таке невеличке замовлення. Дівчатка, кому що треба, звертайтесь, будь ласка, буду завжди рада вам допомогти з підбором продукції, проконсультую. А також ви можете самостійно робити собі замовлення. Переходьте за посиланням у шапці профілю, оформлюйте дисконт і замовляйте собі продукцію зі знижкою двадцять п'ять відсотків.